Здоровенькі були, мої любі глядачі. Сьогодні у нас на огляді буде БМП-У, або ж нова українська БМПшечка, яка мала б виготовлятися ще у 2019 році на заміну БМП-1 та БМП-2. Але, на жаль, чи на щастя, вона так і не пішла в серійне виробництво, навіть не те, що в серійне виробництво, навіть повноцінного дослідного зразка або ж якогось там прототипа в залізі повнорозмірного зроблено не було. Єдине, що у нас є, це ось така макетна моделька, і більше, власне, нічого немає. Я не буду, чесно кажучи, довго тягнути, я вам скажу так, ну, це шляпа, ну, тобто, це абсолютно шляпа, просто, насправді, з однієї причини. Окей, з двох причин. Перша причина – це відсутність, нехай, навіть не те, що відсутність, давайте почнемо з менш серйозної причини. Перша причина – це розміри, тому що вона в довжину 7,5 метрів, для розуміння Бредлі та CV-90 щось близько 6,5 метрів. Тобто вона аж на метр більше за них, але знову ж таки, це настільки вже прям серйозна проблема, тому що загалом то по габаритам ширина, висота плюс-мінус вони ще схожі. А ось друга, прям дійсно серйозна проблема – це відсутність бронювання. Тобто, як вони кажуть, в базовій версії, яка мала б там важити щось близько 25-27 тонн, тобто ось така типу машинка, вона б мала броню на 10-12% краще за БТР-4Е, тобто за наш ось цей улюблений БТР-4, Буцефал, тобто краще на 10% краще, аніж у нього броня. І, чесно кажучи, це якісь дуже такі цікаві висловлювання, тому що прикол в тому, що БТР-4 тримає в фронтальній проекції великокаліберний кулемет калібром 12,7 мм. По колу він тримає 7,62. Це офіційні дані, само собою, що на практиці, коли він там був прикритий решітками і тому подібне, він навіть там інколи переживав влучання ПТРК. Але це, знову ж таки, поодинокі випадки, базова його, так мовити, броня, бронезахист саме ось такий, який я тільки що вам сказав. І навіть якщо на 10% покращити таке бронювання, це все ще не означає, що по колу ось ця БМПшечка зможе витримати обстріл навіть з якогось там ДШК умовного, чи Утьоса, я вже не кажу за НСВТ, у якого, не дивлячись на, ну, фактично навіть менш аніж на 2 мм більший калібр, вже значно потужніше бронепробиття саме броні. А вони є на озброєнні ці кулемети як у нас, так і у росіян, тобто це насправді не те, щоб дуже якась там рідкісна зброя, ну, тобто, таке собі. Тим паче, ну, а самі великокаліберні кулемети, ці 12,7 мм, вони взагалі навіть на танках стоять як зенітні кулемети. Тому сказати, що це якась зброя, якої немає, яка досить рідко зустрічається, це неправда. І я вже навіть не хочу казати за 30-мм гармати, тобто, ну, навіть он банально на БТР-82, ось ця 2,72 30-мм гармата, воно не зможе витримати у фронтальній проекції її так само. Тобто це абсолютно неприйнятний рівень бронювання для сучасної БМП. Тому що аналогічні сучасні БМП, навіть не те, що вже сучасні, добре, що Бредлі, що CV-90 все ж таки вже достатньо старі машини, але будемо казати сучасні, тому що, ну, Ну, вони ж не з Другої світової, хоча в Другу світову взагалі навіть не було фактично таких машин, як бойова машина піхота, але це вже, знаєте, таке ліричний відступ. Так ось, при фактично схожій масі, тому що взагалі-то потім по оновленим даним воно вже мало важити не 25-27 тонн, а 30 тонн. То, в принципі, ну, там, само собою, що Бредлі, ось цей М2А4, який вже там останні прям модифікації, навіть там начебто частково система керування вогнем від Абрамса вже йде, то він важить щось там 36 тонн, начебто. Тобто, само собою, що це вже більше, але і рівень бронювання у нього значно серйозніший, і там ж не тільки сама ось ця броня, саме залізо, я маю на увазі, там же ж є ще пакети, ну, я, до речі, не пам'ятаю, у нього там вибухова броня, чи у нього там іде комбіновані ось ці пакети броні, але не в цьому сенс. Тобто він захищений, в принципі, по колу від досить великої кількості усіляких засобів ураження. Те ж саме стосується і CV-90, який взагалі, навіть ось тут дуже добре видно, має ось ці жирнющі бронепакети, що на корпусі, що на башті, і вони цілком і впевнено захищають від обстрілу з 30-мм автоматичної гармати. Те ж саме, в принципі, стосується і Бредлі, тобто у фронтальній проекції вони їх тримають аж бігом. Я вже не кажу, коли там відбувається обстріл на відстані, тобто, в принципі, машинки, не дивлячись, знову ж таки, на свій вік, особливо це стосується Бредлі, вони свою роль, тобто свій рівень бронювання мають, і його, ну, в принципі, достатньо для їхнього класу. І, знову ж таки, усі фактично сучасні БМП, та й не дуже сучасні, вони озброєні якоюсь там 25, якщо ми кажемо за Бредлі, або там 30, або взагалі 40-мм гарматою, якщо ми кажемо за CV-90. Тобто, ну це взагалі це для БМП прям така дуже і дуже потужна штучка. Цей Бофорс, він ще з Другої світової ідеї до сих пір розвалює. Але, знову ж таки, відео не про нього. А тут нам кажуть, що навіть воно по колу зможе тримати 12,7. Тобто, ну ви що, серйозно? Ну, це якийсь просто максимально клоунський рівень. І це при тому, що, ну, тут насправді досить добре видно, що базою для машини, ну не те, що прям можливо базою, але ми видимо тут, бо боже, видимо, ми тут бачимо елементи підвіски, ну або не підвіски, а ходової частини від Т-80. Це дуже добре видно по опорним каткам, їх, до речі, тут також, як і на Т-80, 6 штук, але простір між опорними катками зовсім не схожий на той, що ми бачимо на Т-80, тому що вони тут стоять набагато ближче. Але, знову ж таки, ймовірно, це зроблено через те, що машина сама по собі масивна, здорова і, до речі, вона має плавати. Тобто вона при своїй масі, там ось ці 30 тонн, вона має плавати. І тому, власне, вона і зроблена такою ось здоровезною і, ну, не те, що прям як корабель, але щось типу того. Тобто є ось цей, знаєте, специфічні риси машин, які мають плавати, тобто ось цей такий клюв і тому подібне. Але я більше не за те. Тобто при використанні бази фактично від Т-80 можна було цілком відмовитися від цієї, ну, на мою особисту думку, абсолютно непотрібної речі, як Плавання, кому воно взагалі зараз треба? Ну ви що, ви хочете на рибалку на ній їздити з мужиками бухати і рибу ловити? Ну, типу, навіщо? Я не розумію взагалі, кому це треба, тим паче, ну, в наших широтах, у нас що настільки прям багато якихось там річок, озер, що їх прям треба форсувати настільки часто, що така можливість має бути вбудованою в будь-яку БМП. Ну, чесно, я такої інформації, ну, скільки вже йде років війна, я не бачив. І загалом то навіть по світу якось не зустрічалася така інформація, що бойовій техніці прям, ну, конче необхідно мати таку можливість. І, знову ж таки, повертаючись до своєї думки, маючи базові Т-80, абсолютно ніщо не заважало зробити машину, наприклад, менше, так, тобто не робити ось цей запас плавучості, який, ну, абсолютно не потрібен. І замін ось цій абсолютно непотрібній масі саме конструктивні, тобто це ж несучі частини корпусу, які її видовжать, вони ж також мають вагу. Можна було цю вагу використати на те, щоб більше на неї навішати броні, усілякою різною. Тобто, в принципі, якщо досить сильно потовщити броню, можна було навіть не начепити і динамічний захист, навіть не якийсь там специфічний саме для БМП, а танковий, тобто, ну, навіть той, що ми бачимо, наприклад, на Т-80Б, тобто банальний контакт 1 вже б значно ну, він реально б значно посилив її захист від тих же кумулятивних засобів ураження. Питання, чому таке не зроблено і навіщо ось це взагалі якось воно народжується, конструюється, рахується. Просто, ну, мені абсолютно це не зрозуміло. З позитивних моментів це хіба що озброєння. Ну, тобто воно навіть не те, що прям якась, знаєте, гідність або там прям перевага цієї машини, тому що ось цей бойовий модуль, він ще називається БМ-8, але, знову ж таки, глобально, чесно, можете навіть не запам'ятовувати назви цих бойових модулів, ці штурми, гром, шквал, штурм, парус. Ну, хіба що парус можна запам'ятати, тому що парус, він з усіх цих начебто унікальний, тим, що він якраз таки є безлюдним, тобто він не займає місця всередині бойового відділення. Імовірно, цей зроблений по аналогії з парусом, але, чесно, я вам точно не скажу, тому що інформації про машину досить мало. Але про що я взагалі мову веду? Про те, що озброєння у всіх цих бойових модулів, воно плюс-мінус однакове. Тобто це класична ось ця 2,72 30-мм автоматична гармата, потім з неї йде комплект протанкових керованих ракет «Бар'єр» або ж просто ПТРК «Бар'єр», потім спарений з гарматою кулемет 7,62, як правило, ПКТ, або якийсь там КТ-762, тобто український ПКТ фактично. Ну, або ж його копія українська, ну і АГС-17, ну або ж якась, знову ж таки, українська його копія, ну або ж вітчизняна, так? Тобто, що він це представляє? Ну, 30-мм автоматичний гранатомет. Все. Тобто озброєння адекватне, в принципі, цілком достатнє як для сучасної БМП, питань абсолютно, ну, ніяких немає. Тим паче ми тут бачимо досить навіть багато ще й димових мортирок, в принципі, круто. І однією з ще таких переваг її, начебто, ось ці два оптичних модулі. Я так розумію, що вони мають бути стабілізовані, тобто один з них, швидше за все, ось цей для навідника, це для командира, і це мала б бути, я так розумію, так звана система ось ця Hunter-killer. Тобто, коли командир він виявляє ціль, вказує на неї навіднику, і навідник же, власне, потім переводить гармату, зброю і знищує цю ціль. Ну, типу, якось так це має працювати. Ну, окрім цього, я сподіваюся, що тут є стабілізатор, точніше він тут має бути стабілізатор двохплощинний, тепловізори, лазерні далекоміри, балістичні вичислювачі, ймовірно, автомат супроводження цілі і тому подібне. Але що мене насправді бентежить, так це запас боєкомплекту. Тобто при калібрі гармати в 30 мм вказаний боєкомплект 300 пострілів. Ну, чесно, можна зрозуміти, чому, наприклад, у CV-90 в базі там щось близько 260 чи 250 пострілів. У неї калібр 40 мм, це бофорська гармата, там, в принципі, вони, ну, ці снаряди, вони досить великі і довгі. Тобто їх просто фізично багато дійсно не розмістиш всередині бойової машини. Але частково це компенсується їхньою вогневою потужністю, тому що навіть фугасні ось ці снаряди, вони, ну, досить непогано можуть працювати по піхоті, я вже не кажу за їх бронебійні здатності проти ось таких <laughs> навіть коробочок, як типу БТР-82. Вони їм шансів не залишають абсолютно. Воно його може пробити звідсіля і вилетіти з моторно-трансмісійного відсіку і навіть не відчути, що воно його взагалі пробило, тому що для такої машини, ну, броні фактично для цього снаряду не існує. Ось і все. Тобто, ну, це якась тут наварка є. Ну, смішні, смішні абсолютно люди. Це просто жесть, якась наварка. Можна подумати, що вона захиститься, наварочка. Це просто клоунада. Тобто тут хоча б є якесь виправдання, так, чому тут не настільки великий боєкомплект. А от у Бредлі, наприклад, який, знову ж таки, я хочу сказати, що він менший за БМПУ. Тобто він на метр коротший, а по іншим габаритам він такий самий. І, ну, хіба що у нього не 8, а 6 членів десанту, але то вже не суть важливо. У нього 300 фактично пострілів в башті до його 25-мм гармати і ще 600 в корпусі. Так, на 5 мм менший калібр, базару немає. Але у нього фактично втричі більший боєкомплект, тобто сумарно він становить 900 пострілів. І цього вже дійсно буде достатньо як для машини, яка має підтримувати піхоту, ну, тому що, ну, уявіть, враховуючи швидкострільність цих гармат, не те, що вони прям, ну, строчать як кулемет, але вони насправді досить швидко стріляють. Само собою, що не можна порівнювати з якоюсь там 2,42, яка ставиться на БМП-2. Але в будь-якому випадку це автоматична гармата, і закінчуватись боєкомплект, особливо в умовах бою, може дуже і дуже швидко. І коли ми кажемо за бойову машину піхоти, ну, тобто сама назва каже за те, що ця машинка має привести піхоту, висадити їх і забезпечити їм прикриття. Так ось 300 пострілів може аж бігом не вистачити, щоб забезпечити якесь адекватне прикриття. Тому що фактично, що у вас потім лишається? 7,62 кулемет, якби тут був, наприклад, якийсь там ще, ну, або спарений, або просто бойовий модуль з 12,7 мм кулеметом, питань немає. В принципі, можна було б ще якось там щось зрозуміти, тому що і 30-ка, її патрони, що не патрони, а снаряди, вони досить багато місця займають, і великокаліберні набої до кулемету також, в принципі, вони мають і що вагу, що досить багато місця вони займають.
Але, знову ж таки, якщо навіть 30-ка закінчиться, 12,7 мм може вистачити як проти легкоброньованої техніки, ну, тобто той же БТР, наприклад, їм не можна пробити, дійсно, не в усіх проекціях і далеко не з будь-якої відстані, але можна, принаймні, його пробити. І окей, ще можна було б якось на це закрити очі. І по піхоті він працює просто чудово. Але тут такого немає. У вас лишаються лише ось ці протанкові керовані ракети. Само собою, що їх можна використовувати як проти укріплень, так і, ймовірно, напевно, проти живої сили супротивника. Але, як на мене, це абсолютно нераціональна витрата боєприпасів. Само собою, що це може бути абсолютно будь-який сценарій, так, бойовий, в якому, імовірно, прийдеться стріляти все ж таки ось цими ракетами по піхоті. Ну, всіляке може бути. Але першочергово я вважаю, що запас ось цей в 300 пострілів — це, ну, якось насправді несерйозно і дуже і дуже мало. І насправді це не те, що проблема прям конкретно БМПУ, тому що я вже не пам'ятаю, на які БМП я це вже наші українські бачив, але там плюс-мінус схожа проблема. Чомусь ось в цих сучасних українських модулях не дуже багато боєкомплекту. Не зрозуміло насправді чому, але це факт. І, до речі, не зрозуміло, що по боєкомплекту цих протанкових керованих ракет. Якщо їх тільки дві штуки, тобто в корпусі ще їх, так мовити, якщо вони в корпусі ще не зберігаються, а лише наявні дві штуки, то це знову ж таки мало, тому що той же Бредлі, якщо я не помиляюсь, може перевозити з собою 6, а у модифікації М3, який вже начебто, він вже не являється БМП, він вже відноситься до розвідувальної техніки, там наче навіть щось близько 11 штук чи щось типу того, тобто там ще більше, але ми кажемо за версію з БМП, тому самі розумієте за що. Тобто цю ми модифікацію відкидаємо, але за те, що він не перевозить лише два постріли, ну тобто не лише два протитанкових керовані ракети ТОУ. І якщо ця штука перевозить лише два, то це знову ж таки величезний жирнющий мінус. По силовій установці нам відомо лише те, що вона мала б мати потужність в 700, там, 730 кінських сил, начебто дизельна вона мала бути, вона розташовується в передній проекції, тобто вона ну, становить фактично додатковий захист для що десанту, що членів екіпажу цієї машини, яких, до речі, троє, ну і восьмого десант, який, як я вже і казав. Прикол в тому, що це насправді досить непогана потужність двигуна, тобто цього навіть на масу в 30 тонн було б цілком достатньо, тому що якщо порівнювати, наприклад, з тим же Бредлі чи CV-90, то вони в базі мають начебто щось близько 500, там 550 кінських сил потужності. Але в більш сучасних модифікаціях там потужності вже у них відрізняються. Навіть начебто у найсвіжіших версіях CV-90 там щось близько 1000 кінських сил, але я так розумію, це такі якісь там типу прототипні, дуже напаковані для виставок версії, і серії вони, ну, тобто, переважна більшість CV-90 з такими двигунами не йдуть, по зрозумілим причинам, тому що, ну, бляха, двигун в 1000 кобил — це, звичайно, дуже круто, але хто його взагалі буде виготовляти, ставити? Воно і так коштує дуже і дуже насправді багато, ось CV-90. А з таким двигуном то вона взагалі буде коштувати безцінь. Ну, тобто, не безцінь, а величезну просто кількість бабла. Ну, коротше, кому це взагалі треба? Незрозуміло абсолютно. Ну, порівнювати БМПУ з БМП-1 чи БМП-2 можна лише в тому випадку, ну, ще не в тому випадку, а в тому сенсі, що що те, що те не має броні, що те, що те має плавати, але тут був просто совковий прикол, те, що у-ля-ля, через Ла-Манш ми маємо, коротше, жорстко форсувати і всіх, коротше, перемогти, і америкоси нас, коротше, не догонять, і ми всіх перестріляємо, і у нас і, коротше, є конкурс, і є фагот, і є тридцятка, і ми плавать, а ще є десант, і ще ми плавать, коротше, можемо, і броня, коротше, від Макарова може захистити, а ще плавать воно може. Ну, коротше, якщо хтось не розумів, то воно ще плавать, коротше, може, і це був, ну, дуже круто, що можна було плавати, ось реально. Ну і все. Ну, тобто це єдине, в чому їх можна порівняти, тому що по озброєнню це все ж таки буде краще, як не крути. Ну і, напевно, по бронюванню також, навіть на такому досить смішному рівні, рівень бронювання тут все рівно буде вищий. Але якщо ось це на серйозному, так мовити, обличчі, воно якось планувалося, щоб це виготовлялося в серії, щоб на це там виділялося мільйони гривень і воно там коштувало, ну, сам воно буде коштувати насправді досить немало грошей, враховуючи те, що тут і двигун має стояти крутий, і коробка передач, до речі, автоматична, і сучасний бойовий модуль, і т.д. і т.п., то воно б однозначно не коштувало 3 копійки. І навіщо просто вбухувати в ось це одоробло, якщо можна розглянути або модернізацію цього одоробла в фактично просто адекватну, ну, можна її назвати українську версію CV-90, тому що вони навіть досить схожі в плані розташування, тут башта вона також, хоча ні, начебто башта на CV-90 вона не зміщена дозаду, вона по центру розташовується. Ну, не суть важливо. Тобто, або якась така типу українська версія CV-90, адекватна, тобто з бронею, ну або просто абсолютно і повністю перероблюйте і робіть якусь чергову українську важку БМП а-ля БМПВ-64, тільки вже на базі Т-80. У нас є там гібрид, я вже не пам'ятаю, начебто називається БТМП-84, але то фактично гібрид танку і БМП. Якщо бути точніше, то це навіть десантний танк, аніж важка БМП на базі танку. Ну, ось, будь ласка, беріть базу від Руфлан Т-80, перероблюйте під БМП, і буде вам щастя. Воно буде мати бронювання не те, що там від тридцятки якоїсь поганої, воно зможе тримати і більш серйозні загрози, і питань в цьому абсолютно, ну, ніяких не буде.
До речі, я не сказав за ПТРК «Бар'єр», ну, можливо, хтось не знає, то це тандемна протитанкова керована ракета, має бронепробиття за динамічним захистом щось близько 750 мм, тобто, ну, умовний навіть Леопард, так, воно знищить і, в принципі, оком не моргне. Тобто це дійсно дуже серйозна і дуже крута штука. І якщо я зараз не помиляюсь, якщо це стосується саме цієї системи, то вона має досить цікаву систему наведення ракети, яка не дозволяє її зривати, наприклад, КОЕП ось цими шторами, варта і тому подібне. Тобто має типу систему захисту від ось цих перешкод інфрачервоних, чи, господи, чи не інфрачервоних, коротше, від ось цих КОЕПів воно має захист. Та і все. Ну а глобально, насправді, більше про неї нічого розповісти не можна цікавого, тому що, по-перше, інформації особливо то і немає. Ну, навіть банальне по бронювання, якісь там, ну, приблизні товщини, ну, на 10% краще за БТР-4. Це, звичайно, дуже точна інформація, але цього трішечки замало. Окрім фізичного бронювання, інформації за якісь там кази, динамічний захист, нуль, нуль, ну, взагалі нуль, якісь там коепи, нічого за це не сказано, і натяків я тут на таке не бачу. Ну, а тут хіба що за камери ще казали, що типу буде як система огляду на 360. Ну, ось, типу, я так розумію, це елемент якраз таки камери на цій модельці, але більше нічого тут такого навіть на самій моделі немає. Тобто, ну, ось це, та, знову ж таки, камери, але, ну, ось якісь типу модулі, можливо, там керамічні чи це просто частини якісь там плити, які можна швидко знімати для адекватної ремонтопридатності, знову ж таки, інфи нуль. Можливо, це просто для красоти зробили, та і все. Тобто, пояснення, бо тут взагалі, дивіться, на цій моделі нічого такого немає. Тобто, що воно, як воно, інфи нуль, на жаль. Ну, у мене більше насправді немає що про неї сказати. Я вважаю, що це мотлох, принаймні в такому вигляді воно абсолютно не потрібно, тому що, ну, я б особисто в таке не поліз. Ну, тобто, лізти в аля сучасну БМП, знаючи, що вона навіть від ДШК якогось сраного мене не захистить. Ну, чесно, така собі перспективка. Вашу думку ви, як завжди, можете написати в коментарях. Можете переходити до телеграму, щоб брати участь в опитуваннях на інші відосики. Також на цьому каналі виходять, окрім відосиків, стріми, тому підписуйтесь, щоб їх не прогавити. А також переходьте до Discord серверу. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео, дякую вам за увагу, бережіть себе та Україну.